Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Ах, Париж, Париж, скільки сердець ти полонив, скільки геніїв схилили коліна перед твоєю красою. А я лише можу додати скромні слова своєї любові до нескінченої кількості од і гімнів на твою честь. І щоразу, гуляючи твоїми вулицями, повторюю рядки з віршів, присвячених тобі. И я к тебе пришел, о город многоликий, к просторам площадей, в открытые дворцы. Я полюбил твой шум, все уличные крики, напев газетчиков, бичи и бубенцы. Я полюбил твой мир, как сон многообразный и вечно дышащий, мучительно живой. Твоя стихия — жизнь, лишь в ней твои соблазны. Ты на меня вдохнул, и я навеки твой. Що ж, ми знову в Парижі, і нарешті ми дісталися до неї, до найчарівнішої та найелегантнішої парижанки. Саме їй та району навколо неї ми присвячуємо сьогоднішню програму «Феєрії мандрів», яку представляє туристична фірма «Феєрія» та я, Игорь Захаренко.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Париж, Париж, Парі, Парі. Ти завжди був фаворитом, улюбленцем усього світу, точніше фавориткою, адже Париж французькою жіночого роду.
Любили Париж за розкіш та монументальність королівських палаців, за пишні парки й сади, за Сену, за Єлісейські поля. Аж поки не з'явилася вона. Дивна, химерна металева конструкція, невідомого стилю, невідомого призначення. Вона піднялася так високо, що її незвичний силует було видно чи не з кожного куточку Парижа. Та справжня цінність визначається часом. І вже наприкінці двадцятого століття в одній столичній газеті написали: їй давно вже понад дев'яносто, та виглядає вона молодше і тримається прямо. Відверто кажучи, вона не дуже приваблива. Дехто навіть стверджує, що вона некрасива, але життя без неї було б дещо іншим. Отож би й воно. Але спочатку пригадаємо, як все розпочиналося. Коли для підготовки до Всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року оголосили конкурс проєктів, ніхто і не очікував, що переможе ця величезна металева конструкція. Нічого собі виклик вишуканому французькому смаку. Її автор, Гюстав Ейфель, був на той час вже відомим інженером. Та знали б ви, який потік звинувачень полився на нього. І хто б ви думали звинувачував? Ні, не прості парижани. Шарль Гуно, Олександр Дюма, Гі де Мопассан, Віктор Гюго. Як вам такий список? А яких слів наслухалася Ейфелева вежа на свою адресу? Схоже, письменники та журналісти змагалися у красномовстві. Хто називав фабричною трубою, хто скелетом дзвіниці, хто дірявим канделябром. А Поль Верлен взагалі сказав коротко: ганебне, мерзенне, бридке видовище. Але от парадокс. Люди потягнулися до вежі одразу. Під час виставки її відвідали майже два мільйони осіб, а це справжній світовий рекорд.
Спорудили вежу за два роки, а збирали її як дитячий конструктор. Більше вісімнадцяти тисяч деталей, більше одного мільйона заклепок. Все було чітко продумано. І нічого не треба було підганяти, вкорочувати. Уявляєте, з яким подивом дивилися на цю трьохсотметрову диковинку парижани? Особливо вночі, коли вперше ілюмінація освітила вежу знизу до верху. Тоді одночасно запалили двадцять дві тисячі газових ліхтариків. І це заважте у ті часи, коли вони ще роз'їжджали на кінних омнібусах. І хто б тоді міг подумати, що Ейфелеву вежу щорічно відвідуватимуть більше шести мільйонів осіб. Думаю, навіть її амбітний творець не повірив би. Більше того, за початковим проєктом Паризька залізна леді мала стати лише тимчасовою конструкцією. Планувалося, що простоїть вона двадцять років, а потім її демонтують. Та за двадцять років строк життя найвищої француженки вирішили продовжити ще на сімдесят років. Коли ж пройшов і цей термін, про демонтаж вже ніхто і гадки не мав. Та вежа стала не лише туристичною принадою. Ейфель встановив на ній обладнання для вимірювання швидкості вітру. А пізніше тут розмістили антенну для радіозв'язку. До речі, саме з Ейфелевої вежі почала мовлення перша в Європі публічна радіостанція. До речі, по Парижу ви можете їздити на ось такій машинці, яка називається Segway. Дуже просто і дуже класно.
Феєрія, феєрія.
Як і слід знатній дамі, Ейфелева вежа оселилася в одному з найпрестижніших районів Парижа. Знають його як сьомий округ.
А живуть тут в основному поважні городяни, ті, кого самі французи жартома називають «старі гроші». У цих тихих кварталах туристів небагато. Можливо, тому тут так легко поринути у витончену атмосферу аристократичної столиці. І саме тут відчуваєш, та що там відчуваєш, бачиш на власні очі, яке воно славетне l'art de vivre, мистецтво жити по-французьки. От взяти хоча б цей будинок на авеню Рап. Ось він, сміливий французький модерн, або як його називають ар-нуво. Фантазія відомого архітектора Жюля Лавіротта втілилася у звичайнісінькому житловому будинку. У Парижі початку двадцятого століття цей витвір отримав скандальну славу. Тоді ще не прийнято було зображати на будівлях так відверто оголені жіночі фігури. Але, як не дивно, проект Лавіротта все ж прийняли. У тисяча дев'ятсот першому році, тобто у рік побудови, цей будинок переміг на міському конкурсі фасадів. Кажуть, що його під'їзд та внутрішній двір не менш цікаві. Та всередину, на жаль, нам потрапити не вдалося. Бо для нас, туристів, вхід до житлових будинків парижан закритий.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
В соборі інвалідів знаходиться гробниця Наполеона. Неодмінно зайдіть сюди під час своєї подорожі до Парижа. І пам'ятайте, що вхідний квиток дає право на відвідини просто фантастичного музею армії. Імператор заповів поховати його на березі Сени. Прохання виконали, але дев'ятнадцять років до того його безіменна могила знаходилася на острові Святої Єлени. Напевно, французам властиве залишати в пам'яті лише добре. Вони пробачили своєму колишньому правителю численні поразки. Вони забули про його знеславлення і вигнання та обрали для його перепоховання одну з найпрекрасніших споруд Парижа – собор будинку інвалідів. Тепер тут усе нагадує про військові тріумфи. Ось назви битв, у яких перемогла наполеонівська армія: Аустерліц, Ріволі, Маренго. А навколо саркофага розташувалося дванадцять скульптурних зображень перемоги, що оберігають вічний сон імператора.
Цікаво, що коли говорять про палац інвалідів, частіше згадують ім'я Наполеона. Хоча історія цього архітектурного ансамблю розпочалася ще за два століття до імператора. То були часи правління Людовіка чотирнадцятого. Саме він наказав звести будинок милосердя для скалічених у війнах солдатів. Та навіть у такому проєкті французи змогли втілити звичне для них тяжіння до прекрасного. Нове архітектурне творіння, таке собі поєднання класичного стилю та бароко, стало справжнім шедевром та гордістю Парижа. Тут і досі проживає сотня ветеранів, хоча це, напевно, вже данина традиції. Та й сам будинок інвалідів давно перетворився на музей. За два століття він зібрав величезну колекцію зброї та обмундирування. Навіть скажу більше, третю у світі після музеїв у Відні та Мадриді. Тут ви дізнаєтесь, яку зброю використовували ще від прадавніх часів і до Другої світової війни, як змінювалася уніформа французьких військових, які знамена передували синє-біло-червоному прапору Франції. Оповідають, що палац інвалідів був однією з найулюбленіших споруд Наполеона Бонапарта, а свою любов до нього він проявляв досить оригінально. Звозив сюди численні трофеї з палаців і галерей захоплених європейських міст.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Існує ще принаймні один привід, щоб затриматися довше у цьому районі Парижа. Тут, у старовинному будинку, що на вулиці Варен, розташувався музей одного з найвидатніших скульпторів ХХ століття – Огюста Родена. Мені здається, що цьому унікальному музею приділяють уваги менше, аніж він насправді вартий. Звісно, непросте то діло опинитися у тіні таких туристичних магнітів, як Ейфелева вежа та Собор інвалідів. Та розпочнімо із самої будівлі музею, бо і вона має свою цікаву історію. У вісімнадцятому столітті це був готель «Бірон».
У дев'ятнадцятому – жіночий монастир, а у двадцятому маєток перейшов у власність держави і здавався в оренду художникам і артистам. Тут якийсь час жили і Айседора Дункан, і Анрі Матіс. А останнім і довічним власником будівлі став Огюст Роден. Він сам запропонував створити у маєтку музей, хоча й, на жаль, не дожив до його відкриття. Усі свої твори Роден заповів французькому народу, але прийняли і зрозуміли їх не одразу. Майстру нерідко доводилося пояснювати свої скульптури, а інколи навіть виборювати їхнє право на життя. От, приміром, такий випадок. Коли Роден виставив у салоні свою статую «Переможений», членів журі вразила її надзвичайна реалістичність. Недовго думаючи, вони звинуватили скульптора в тому, що той зробив зліпок з живого натурщика. Майстра ж настільки обурив наклеп, що він скликав спеціальну комісію і на очах у здивованих глядачів зліпив з глини фігуру людини, що крокує. Після цього у майстерності Родена вже ніхто не сумнівався. Та його роботи і справді як живі. Варто лише поглянути на скульптуру мислителя, що застиг у глибоких роздумах, чи на закоханих, які злилися в пристрасному поцілунку. Або ж на ворота пекла, навіяні образами божественної комедії Данте. До речі, ворота пекла мали бути представлені на тій самій виставці, для якої будувалася Ейфелева вежа. Та Роден не встигав. Він і сам неодноразово казав, що час для нього не має великого значення, а краще про його плин взагалі не думати. Як це дійсно добре не думати про час? Принаймні тут, у французькій столиці, стрілки годинників зупиняються, а може, навіть обертаються в інший бік.
Отак би гуляти нескінченно, розглядати будинки, людей, сидіти в кафе, вдихати терпкий аромат Парижа, а схаменутися лише тоді, коли побачиш перші вогники на Ейфелевій вежі. Паризька модниця вже перевдягається в вечірнє вбрання, схиляється в глибокому реверансі та запрошує вас насолодитися фантастичною панорамою столиці, панорамою в останніх променях сонця.
Феєрія, феєрія.
А зараз я вам покажу справжню феєрію. Хоба! Так, вона дійсно стала справжнім уособленням Парижа. В ній його характер, яскравий і невловимий. В ній блиск і шарм найкрасивішої столиці світу. Париж, Париж, грандіозне місто, скільки про нього сказано, скільки про нього написано. Але мені здається, краще, ніж Луї Арагон, про місто ніхто не сказав. Печальней, чем стареть, в разлуке быть с Парижем. Тож не відкладайте свою подорож до Парижа, до найкрасивішого, найчарівнішого міста на землі. З вами був я, Игорь Захаренко та Феєрія мандрів. Побачимось!